Так. Е- Добрий вечір, шановне панство. З вами Squeeze. Е- Ми продовжуємо. Записуємо в той же ж день. Наступна серія. Енна по рахунку, я вже не пам'ятаю, яка саме. Ми зупинилися в минулому моменті на Squid Game, е, міст з скла. Я знайшов в інтернеті ніби е, патерн з самого серіалу. Е, хочу його використати, надіюся, мені це допоможе. Якщо ні, то ця серія почнеться дуже весело, і ми знову будемо пробиратися наверх. І поїхали. Окей. Тобто пишуть лівий перше. Бля! Ну писали лівий перше. Фух! Як я і казав. Бля, це просто печалька. Як я і казав, ми почнемо знов знизу. І як би це не смішно було, і як би це не сумно було. Але ми починаємо з того моменту, звідки почалась попередня серія. <laughs> Бляха, це просто капець. Це просто знову і знову. Ми починаємо з того ж моменту. Окей, походу, патерн чувак дав неправильний. І в мене тепер питання. І в мене тепер виникає питання. Їх там близько вісімнадцяти пар. Чи ні, чи там не пар вісімнадцять, там просто вісімнадцять чи двадцять їх. І нам якимось чином треба... Ні, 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 ну за що? Це просто капець.
Hey, Bobby, speed up a little bit. You want to beat your personal best or not?
Да. Сумно. А ми так високо були, це реально був наш рекорд.
Зараз знов застрянем на тих ліхтарях. Я вже от місцями думаю, може я не настільки професіонал все-таки. Але стараюся поки не втрачати впевненість в собі. Так, ну, не знаю, які у вас теорії? Чому не спрацював патерн з Squid Games? Чи це чувак неправильно написав на Reddit? Ну, у нього, правда, тільки чотири лайка і один комент. Тому, можливо, це було і невірно. Та ну чого ти просто вниз падаєш? Ну, братан, ну я ж нажав прыжок. Ти мене вже починаєш трохи нервувати. Зберися давай.
One eternity later.
Так, ну ми трохи швидше рухаємося уже. Так, ми вискочили на дорогу. Що тут за цегла така цікава? Її можна якось штовхнути? Ні, на неї можна випригнути. Що нам дає? Нічого не дає, добре. Так, пішли до нашої улюбленої свинки. Блін, це так стрьомно. Ну, нам точно на той острів. Типу, ну, це сто відсотків туди. Я не бачу більше якихось ідей. А, вона відновлюється. Тобто нам ще треба запам'ятовувати цей грьобаний паттерн. Тобто вони не впала і не все, і не пропала, а вона відновилася. Віддай бургер, свиня. Свиня, віддай бургер. Свиня, віддай бургер. Так, щось не дуже вона успішно підкидує останнім часом. Так, контролюємо. У мене завжди такий страх, що ця свиня щось зробить, і я впаду на рівному місці просто. Не знаю, ну щось прям пригати на свиней після того, як одна з них тебе підкидує. Таке собі задоволення.
Бляха! Ні! Бля. Та за що? Добрий вечір. Ви давно не бачили, як ми починаємо гру спочатку, тому я навмисно стрибнув униз, і ми починаємо спочатку. Щоб вам було цікавіше дивитися, як ми пробираємося наверх з самого початку.
No! No, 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 no! No! No, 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 no! No!
Тому що я, якось якийсь дивний батут, він ж типа має бути як skip, правильно? А він виходить не як skip, а як... Ну, типу, там ми просто рахуй на цьому... Е- на ліжку, типу, проїхались і все. І, типу, в нормальній точці. А цей skip, типу, якось не працює настільки, наскільки би хотілося. Ні, ми вообще не долітаємо. Я навіть не буду пробувати. Взагалі не долітаємо. Тільки прямо туди. Ладно. Фух. Трохи кваску. Е, ні, знаєш, як в тому мемі, не, блядь, сміюся. Да, я плачу. Я не знаю, що... Бляха. А, це типа можна було з поїзда на ключі і потім сюди. Або типа з цієї штуки теж. Я зрозумів. Так, ну поїхали.
М, я дуже не хочу ці Squid Games. Ну вообще, ну наших, наші їх там придумали. Я стільки втрачаю, просто нереально. Це ще батут, я забув. Я забув, що це ще батут. А! Так. Фух. Та так здається. Будь ласка. Е... Як ви думаєте, Мальборо це щось хороше чи погане? Так хочеться попробувати, що воно робить. Так, ну що, зараз буде Squid Games. Знову. Я дуже би не хотів. Я би дуже хотів його якось скіпнути. Але я тупо навіть не бачу можливості, як його скіпнути. Фух. Так. Ви готові до цього? Другий раз. За серію. Та хапайся! Ну чого ж ти не хапаєшся? Будь ласка, зловись, ну братанчик. Та ну не до машини, ну бля. Ну хоча б до машини, хоча б до машини! Сука! Fall from п'ятсот метрів. Fall for п'ятсот метрів. п'ятсот, бля. А! Так, що я хочу сказати. На цьому ми завершимо сьогоднішню серію. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Лайки за цю серію можете не ставити. Пригоріло знатно. Е- Не забуваємо донати на ЗСУ. Залітайте до нас на стріми, bysqueeze. У нас весело. Як бачите. Все, муа, люблю вас. На добраніч. Па-па. Я хочу матюкатися просто. М.